Вітаю, друзі! Отже, вихідні в нас пройшли під знаком Джидди, під парасолькою Саудівської Аравії із великими очікуваннями. Дехто вже починає шукати аналогії в Тегерані 43, Джидді 23. Але все не так, тому що група Єрмака, яка поїхала на це зібрання, мабуть, не використала й 20% можливостей, які відкривав цей переговорний майданчик. Що важливо, на таких зустрічах важливо організувати було двосторонній діалог із Індією, з тими ж самими Саудами додатково поговорити про дуже важливі речі. Поговорити з Індонезією, наприклад, поговорити з Бразилією. Ну, індуси, вони дуже специфічні, але в індусів є інтерес до України. Індуси свого часу Україна з Індією підготувала більше 30 кооперативних проєктів з виробництва озброєнь. І навіть деякі есмінці, які закупила Індія у Росії, вони потребують українських силових установок від «Зоря-Машпроект». Плюс в Індії лишається ще якась кількість близько 100, по-моєму, 20 Ан-32 на озброєнні, які потребують українського обслуговування, продовження ресурсу і тому подібне, ремонтів. До речі, Україна запропонувала непоганий варіант модернізації для індусів цих літаків, продовження ресурсу років там на 15 чи навіть 20. Принаймні Україна могла б спокійно частину цих літаків забрати собі за копійки, бо індуси вже перенацілилися на якийсь натівський зразок, поки що не зрозуміло на який, але щось вони будуть таки купувати натівське, оскільки Індія тихенько-тихенько, але позбувається залежності від російських озброєнь, і ця динаміка дуже позитивна. Тому найперше, що зараз зрозуміло, українська делегація їхала на це зібрання з якимись дивними цілями.
Швидше за все розраховувала, що все упреться в ланцюг консультацій, з цього нічого не вийде. Що вийшло, ми можемо уривками ловити лише із закордонних медій, тому що коли українська делегація раптом роздявить пащу і почне проповідувати щось і наговорить сім мішків гречаної вовни, я боюсь, що вони взагалі зірвуть подальший розвиток діалогу із цими країнами. Чому, власне, в Джидді було так некомфортно українській делегації? Скільки б вони там не надували щоки, але у саудитів дуже добра пам'ять. Справа в тому, що сауди профінансували два дуже важливих проекти. Нагадаю, літак Ан-132, ну це такий новий етап розвитку Ан-32, відбувався на кошти саудів. І, власне, в саудів було велике сподівання і було дуже багато оптимізму довкола цього літака, хоча українські конструктори говорили про те, що він дуже спішно був зліплений. І хоча він демонстрував дивовижні, так би мовити, можливості, тобто він захоплював на авіаційних фестивалях, на виставках, він викликав багато ажіотажу. Але всі говорили про те, що там є проблеми з скручуванням корпуса. І, тобто він не аж такий, як з нього українські пілоти витискали. Тобто це завдяки майстерності пілотів було продемонстровано просто неймовірні його можливості. Але там була небезпека, що експлуатант може все-таки, ну, перегнути палку, те, що називається. А є ще ж один проект «Грім-2» або ж «Сапсан». Ви пригадуєте, як після 19-го року Зеленський спішно згортав цей проект. Вони навіть пускову установку саудитам відправили і обламали саудитів, що ми нічого робити не будемо, відчепіться від нас. Тепер вони їдуть в Джидду з великими сподіваннями. Я розумію, що для Джидди така конференція – це вивищення ролі Саудівської Аравії в міжнародній політиці. Після трагічної загибелі, ну, точніше, вбивства в посольстві Саудівської Аравії, по-моєму, в Стамбулі, опозиційного журналіста Хашоггі, Американська влада дуже жорстко була налаштована проти Мохаммеда бін Сальмана, наслідного принца, тому що таке дикунство не може бути непокараним. Нагадаю, цього Хашоггі просто вбили і розрізали на шматки і в якихось валізках винесли з посольства. Це, жесть. І тепер Саудівська Аравія починає відігравати цей прикрий для себе сценарій. Ну, як відомо, Зеленський пролітав через Джидду, коли летів в бік Японії, навіть спіч там проголосив. Тобто, ну, для Мохаммеда бін Сальмана чим більша кількість потисне руку йому, його криваву руку, тим простіше буде, так би мовити, вигороджувати свою вину за вбивство цього Хашоггі. Але ж українська сторона, розраховуючи на певний успіх, мала би робити не стільки ставку на приймаючу сторону, скільки на можливість додатково переговорити з тими країнами, з якими в нас немає дуже інтенсивних стосунків. У нас з Бразилією набір проблем, і навіть посол Мельник, якого туди відправляли, він якось їде, їде і ніяк не доїде. Тобто ця вся історія виглядає трохи кумедно. До речі, бразильці одні з перших, хто почав коментувати перебіг цієї конференції. Зрозуміло, що вона була консультативна. Зрозуміло, що туди не формувалися спеціальні такі делегації і не формувалися повноваження. Але ці консультації, принаймні, могли б народити хоча б якийсь маленький документик, хоча б малесенький. Як відомо, обійшлося навіть без комюніке. Тобто під нічиїми словами ніхто не підписався. Тепер журналісти висмоктують з пальця позитивні новини з Джидди. І це висмоктування завжди зводиться до того, що Китай подав сигнал. Знаєте, китайська практика міжнародних відносин, вона завжди зводиться до того, що Китай подає сигнал. От Китай подав сигнал. Кожен цей сигнал буде читати приблизно так, як у нас читали Меседжі від Зеленського на виборах. Кожен додумав, що Зеленський хотів сказати, тому що Зеленський на виборах нічого не казав. Тому, він казав, що він нікому нічого не винен. І все решта тоді додумували, так би мовити, народні умільці. І тут в історії із відносинами із Джидою, із Саудівською Аравією у нас, ну так би мовити, діра, тому що саудити, хоч і подарували нам пального, по-моєму, на 300 мільйонів пального для Збройних сил подарували, але в їх можливостях було б все-таки розгортати, от був же інтерес авіабудування, був же інтерес, у нас купа спеціалістів, які зараз багато хто не задіяний, тому що, ну, оборонпром так вибудовував свою політику, що, по суті, купа спеціалістів взагалі викинута була з обігу за останні кілька років. Ну так чому не відрядити українських інженерів із Антонова, із Харківського авіазаводу на розгортання будівництва, наприклад, тих самих Ан-132? Хай він буде сирий, але ж його можна допиляти, цей літак. Тому що ринок на такий літак величезний, більше тисячі бортів. Нагадаю, що вся Африка літає на Антонових, і на Африку такий літак заходив би просто як гарячі пиріжки. Тому що цей Антонов відомий бренд в Африці. І там не довелося б особливо перенавчати екіпажі. Тим більше, що екіпажів там багато українських, білоруських, молдовських, азербайджанських, до речі, і, ну, з пострадянського простору багато літає на цих Антонових там по Африці. Тому чого не робити, чого не розгортати Грім-2 виробництво у Саудівській Аравії? Чому? Свого часу Україна виготовила два зразки демонстративних. Один брав участь в параді у 2018 році, а один зразок переданий саудитам. І сауди, наскільки мені відомо, сауди навіть збиралися повернути цей зразок Україні, вважаючи, що він нам дуже потрібний. Так, але ж якщо сауди готові, ну, освоювати цей комплекс зенітний, ой, точніше, ракетний комплекс, то все одно їм треба локалізувати виробництво ракет в себе для такого комплексу. Тим більше, що на такий комплекс «Сапсан» буде зараз ринок величезний, оскільки є підозра, що таки одна українська установка таки спромоглася нанести кілька серйозних ударів, зокрема по Саках аеродрому в Криму у 22-му році. Тому тут Ну, неймовірна кількість можливостей. Але про це українська сторона буде мовчати як риба, тому що вони це все ламали. Вони з 19-го року це все ламали. Тепер після Джидди їм треба розповідати тільки про те, що там весь світ прогнувся і всі стоять, ну, Китай, Бразилія, Індонезія, Індія стоять там як поряд з Україною. Але стояти можна тільки тоді, коли Україна веде інтенсивні відносини із цими країнами. Хочу нагадати, що, по суті, участь Китаю в цій конференції дає дуже велику надію, тому що зараз варто поговорити, що насправді може бути виходом після цієї конференції. Перше, про що говориться, це робота в групах по напрямках, яка мала би вийти на, ну, справді на підготовку якогось комуніке. По-друге, говориться зараз дуже активно про підготовку зустрічі на рівні глав держав. І тут є дуже цікавезна така зачіпка, яка, ну, створює певне натхнення, тому що якщо Китай дійсно серйозно буде брати участь у такій конференції, навіть в якості адвоката Росії, то це створює один дуже важливий фактор. Поза ООН створюється майданчик, де задіяні всі члени Радбезу ООН, крім Росії. Наступний крок який? На рівні Генасамблеї після чергового ланцюга попереджень можна буде формувати позицію про виключення Росії з Радбезу ООН. І тут у Китаю є виключна роль на це. Нагадаю, що в Китаю є одна дуже визначна угода з Україною. Китай з Януковичем підписав не лише свого часу цікавезну інвестиційну угоду про будівництво величезного індустріального парку на озері Донузлав в Криму, що, мабуть, росіяни, ну, скажімо так, піднакрутило пришвидшити окупувати Крим, аби не дати Китаю зайти як гаранту, ще одному гаранту незалежності України. Ну, Китай таки гарант, тому що Китай підписав з Україною угоду про ядерну безпеку.
Тобто <laughs> це більше, ніж угода. Це дуже цікавезний документ. І, тобто Китай брав на себе зобов'язання в разі ядерної атаки на Україну захистити Україну. І тут для Китаю створюється дійсно майданчик, де його історична роль може бути виключною, тому що винесення Росії із членів Радбезу ООН робить Росію ще більш залежною від Китаю. Безповоротно залежною від Китаю. І Китай, це ж якраз один з головних інтересів Китаю, зробити Росію своєю шавкою. Ну, вже майже зробили, але, по суті, оце, ну, унезалежнення, повне унезалежнення Росії від Китаю робить Китай, ну, мабуть, суперсамозадоволеним на цьому витку історичного розвитку. Тому що в Китаю починаються проблеми із технологічною конкуренцією, починає збоїти економіка, і тоді можна імперські всякі почуття продати китайцям від компартії дуже легко. <coughs> Китайці так само заражені цим вірусом імперським, як і росіяни. І, як відомо, вже навіть перед візитом до Росії Сі Цзіньпін отримав великий подарунок, привіз, точніше, великий подарунок для Путіна. Китайське, по-моєму, Міністерство сільського господарства, управління землекористування, здається, воно так називається, оприлюднило карту із містами Росії вже з китайськими назвами старовинними, які були до захоплення в 1856 році, до приєднання цих територій до Російської імперії. Тому це дуже цікавезна історія, і хочу нагадати, що Китай зараз почав, по суті, внутрішні перевезення на території північно-східного Китаю, на кордоні з Росією, там нема поблизу портів, і Китай почав на внутрішній території перевозити товари через порт Владивосток. З одної території Китаю на іншу територію Китаю через порт Владивосток, що, по суті, створює таку, ну, систему привчання до Китаю цих територій. Так що, дійсно, Після саміту лідерів, якщо цей саміт відбудеться, якщо українські хлопці з вулиці Банкової не наламають чергових дров, бо вони в нас такі загадкові-загадкові, чомусь вони на Байдена відкривають кримінальні справи, і на Порошенка, а на Путіна, який вбив десятки тисяч українців, нема жодної кримінальної справи в Україні. Що ж це за влада в нас така, що Байден, який допомагає Україні, під криміналом ходить в Україні? Тому, коли ми говоримо про Джидду і про всякі очікування, треба спочатку подивитися на ці масні пальчики цих хлопчиків із Банкової, а потім щось проєктувати і сподіватись більше, ніж вони можуть. Все, що для нас можуть зробити наші партнери, влада, яка є в Україні, яка наголосована 73% українців, хай би їх трясця побила, вона може тільки перешкодити щось зробити нашим партнерам корисне для України. От в чому біда. Тому Джидда – це великі сподівання, але не через зусилля української влади. Неспроста Саудівська Аравія почала прокачувати свою версію миру. І на цьому етапі, ну, те, що називається, побільше версій хороших і різних. Хай розквітають всі квіти, як казав Мао, але все одно, якщо дійсно учасники застановилися на територіальній цілісності, то це прекрасно. І припиненні бойових дій. Але тоді постає інше питання. А хто в Україні компенсує все, що натворив, все, що знищив Путін? Адже така угода, по суті, дозволяє зберегти владу Путіну і зберегти путінізм в тому вигляді, який він є. І в цьому, мабуть, і закрадається найбільша підлість. Навіть якби Путін зіграв в нічию, а поки що ця вся гра називається гра в нічию. Це зберігає агресивний путінізм. Це відкладає війну на 5 років, на 10, може на 20. Але це не демонтує путінізм. Розумієте? Перемога – це не лише відновлення територіальної цілісності України. Перемога – це ще й створення такого типу держави в Російській Федерації, від якої б не йшло загроз.
А це значить, що навіть якщо Росія залишиться конфедерацією, від неї все одно буде йти загроза. Загроза не буде лише від, ну, скажімо так, кількох десятків чи півтора десятка держав з чисельністю населення не більше 15 мільйонів. Тоді вони, я думаю, втихомиряться, якщо не перегризуть одне одному. Але нам своє робить. Нічия – це не перемога. Нам потрібна перемога. Слава Збройним силам України!